Уявіть собі безкраї степи сімнадцятого століття. Сонце ще тільки торкається горизонту, туман повзе між високою травою, а тиша раптом розрізається сухим звуком натягнутої тятиви. Жодного грому пострілу, жодного диму, лише тиха, але невідворотна смерть, що летить до ворога. Це не сторінка зі стародавнього епосу. Це будні запорозького козака навіть у часи, коли Європа вже жила під гуркіт гармат. Якщо ви цікавитеся справжньою історією України, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Це допомагає нам поширювати український контент. Чому ж, озброєні мушкетами, пістолями та гарматами, запорожці не відмовилися від старомодного лука? Причина проста. Лук був зброєю, випробуваною поколіннями ще з часів скіфів і половців, предків запорожців. Він не потребував пороху, який доводилося вести за сотні кілометрів, і не підводив у дощ чи вологу. В бою, коли рахунок ішов на секунди, стріла могла врятувати життя швидше, ніж козак встиг би перезарядити мушкет. Історичні джерела свідчать: навіть у тисяча шістсот сорокових — тисяча шістсот п'ятдесятих роках, у самий розпал визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, в козацьких майстернях виготовляли луки. Майстри обирали для цього найкраще дерево – ясен чи берест, а тятиву робили з конячих або бичачих жил. Стріли були різних типів. Одні призначалися для пробивання обладунків, інші – для підпалу ворожих укріплень. Але для козака лук був не лише зброєю, це був символ спадковості і честі, місток між минулим і теперішнім. Козарець, тримаючи його в руках, продовжував традиції степових воїнів, для яких уміння стріляти було так само природним, як дихати. У ньому жила пам'ять про скіфських лучників і татарських вершників, про часи, коли стріла вирішувала долю цілої битви. І навіть коли на полі бою гриміли гармати, поруч із кулями тихо і непомітно летіли стріли. Це поєднання нової доби і давньої майстерності робило козака воїна, який ніколи не залишався беззбройним. Але були ситуації, коли навіть найвлучніший постріл з лука не міг змінити хід подій. І тоді запорожець брав до рук іншу зброю. Вогнепальна зброя сімнадцятого століття була страшною силою, але мала серйозні обмеження. Мушкет важив кілька кілограмів, заряджався понад півхвилини і часто давав осічку. У вирішальний момент це могло коштувати життя. Лук у таких умовах був швидким, точним і безшумним. Стріла не піднімала хмари диму, не видавала позицію стрільця і могла летіти далі, ніж куля з кремінної рушниці.
Особливо цінним лук ставав під час засідок і нічних вилізок. Запорожці могли підкрастися до ворога, випустити кілька десятків стріл і зникнути, перш ніж турки чи татари встигали збагнути, звідки йде удар. Це була тактика, яка діяла на страх противника, деморалізувала його і змушувала триматися осторонь козацьких сторожових загонів. На морі лук мав ще одну перевагу. Під час нападів на турецькі кораблі козаки підходили на чайках тихо, у темряві і залітали на борт ворога без єдиного пострілу. Стріла, випущена у варту на палубі, була безшумним сигналом до атаки. Жоден мушкет не міг забезпечити такої таємниці. І навіть у великій битві лук міг змінити ситуацію. Відомо, що під час оборони козацьких таборів запорожці використовували стріли з палячими наконечниками, щоб підпалити ворожі вози та артилерійські позиції. Цей метод застосовували ще в часи середньовіччя, і він залишався дієвим навіть у добу пороху. Але лук у руках козака був не лише знаряддям бою, він був живим символом минулого, який козаки свідомо берегли, навіть крокуючи у нову епоху. Козак сімнадцятого століття жив на межі двох епох. В одній руці він міг тримати мушкет чи пістоль, а в іншій – лук, який пам'ятав ще його прадід. Ця зброя була своєрідним містком між степовими кочовиками і новою військовою технікою. Вибір на користь лука був також вибором на користь незалежності. Порох і свинець доводилося купувати, добувати або захоплювати у ворога. Лук же козак міг зробити власноруч, використавши те, що давала йому земля і степ. Це робило його менш залежним від постачання і давало можливість воювати навіть далеко від Січі. Лук мав і культурне значення. У козацьких думах і піснях він часто згадувався як символ влучності, спритності і свободи. Уміння стріляти з лука передавалося від старших до молодших, і навіть юні козаки вчилися тримати зброю ще до того, як отримували мушкет. Навіть коли світ швидко змінювався, а на полі бою з'являлися гармати з дальністю пострілу в сотні метрів, запорожці пам'ятали – сила воїна не лише в новій зброї, а в умінні використовувати будь-яку. Лук був нагадуванням, що перемога залежить не від того, чим ти стріляєш, а від того, хто тримає зброю в руках. І, можливо, саме ця здатність поєднувати старе і нове, тихий свист стріли і гуркіт пострілу, робила запорозьких козаків одним із найнебезпечніших воїнів свого часу. Вони залишалися вірними своїм традиціям і одночасно крокували вперед, несучи у серці головне – любов до свободи та рідної землі. Якщо ти хочеш більше захоплюючих історій про Україну та її великих героїв, підписуйся на наш канал, став лайк і не пропусти нові відео. Разом ми збережемо пам'ять і силу нашого народу.